Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте зі мною завітаємо в садовий центр. Ці квіточки, бачите, які вони гарні. Як красиво. І музика грає, і мішає мені вести мій блог. Бліг. Блог. Влог. Я поняла. О, можна вийти на вулицю. Он є на вулиці садогород, і там поснімати і подивитися, що там за дерева взагалі. <clears throat> Пішліть зі мною, подивимося на рослини. О, оце я попала. Гляньте, як тут гарно. Прекрасно, скільки квіточок. Чи якби я знала названня всіх цих квіточок. Дивіться. Красота. Гарно, гарно так. Це в кого є частний будинок, то можна брати ці рослинки і висаджувати. Давайте ось просто покажу квіточку. Ось назва тут квіточки написана. Пеларгонія. Зональна, 323 гривні. Он, бачите, так ось як вона виглядає гарно. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Я вам буду дуже вдячна. Що, пішліть, дождик на вулиці, та вони оці в горшечках квітки по 323 гривні. Це просто квітковий рай. Дощик пішов, трошки такий невеличкий. Бачите, як тут гарно. А от такі ще якісь квіти по 289 гривень. Ну, хто розбирається, той напише назву квітки. Ой-о, гляньте, які длінні тут ряди. Це в епіку. Я піду трошки туди під навіс, бо тут навіса немає. Досиділась оце. З утра була така класна погода. Сонечко світило. Ялівець 263 гривні. Оце, мабуть, він. Ялівець.
А от теж якісь калачики. Пеларгонія 120 гривень. Вон 134 пеларгонія, ну вона, мабуть, трошки більша, чи цвіте. А ось дерево. Це типа, ну таке якесь здорове. Бачите, які квіти. Я знаю це дерево, це сакура. Ось, де ви можете купити сакуру і посадити себе в дворі, це в Епіку. Не бачу тільки ціни її. Ось теж якесь дерево 3629 гривень ось. Дорого так. А це рози. Троянди по 371 гривні. Бачите, можете навіть троянди по 137 гривень і по 111 гривень. Різні ціни. Ось троянди по 263 гривні. Багато їх тут, вибір великий дуже. По 137 гривень. Яка краса. Так що, ви знаєте, можна сюди завітати та насолоджуватися цим всім і гроші не тратить. Економія. Економія должна бути економна. Тоже якісь ось акційні якісь дерева. Бачите, тут навіть акція є. Ну вони трішки. Яка тут ціна? А, ціни немає, не пойму, яка ціна, ну це, мабуть, по акції. Вони починають пропадати, я так поняла. А ось теж, бачите, з жовтими цінниками акційні по 291 гривні. Ось 291 гривня, так воно вже засохло. Чорниця. Бачите, можна ще чорницю купити. І ожину можна купити тут. І ось можна навіть таку, бачите, гальку купити. Камінці такі. Жовті, зелені. Ну, це дома, щоб щебенки купити. Обично купляєте щебенку, красите її і украшаєте дома двір. Так, ще я в тому ряду не була. Тут ще покажу, вон дівчинка.
Цей ялинки чи що вони. Там трошки пройдусь. А, он великі. Зараз ми до великих підемо. О, дивіться, яка здорова. Дерево таке здорове. Ось 4,5 тисячі. Ось таке дерево. 4,5 тисячі. Ялівець. Це так. Так, далі я вам ще покажу декілька гарних дерев і буду, мабуть, заканчувати це все діло, тому що не годиться. От 2250, отакий ялівець коштує. І от, бачите, ще деревця доволі такі непогані. І ялиночки. Так, і буду я, мабуть, зараз трошки зайду внутрь, бо тут такий сквозняк дуже-дуже великий. І підемо ми далі. Зараз трішки квітів. Зараз ми зайдемо вовнутрь, там більше рослин. І я вам зараз покажу. І буду, мабуть, уходити з епіцентра. От, бачите, великий вибір всяких этих ящики по 226 гривень для квітів. Отакі от горшечки он по 40 гривень. Ось цей садовий центр. Це внутрі знаходиться. Тут, ви знаєте, я сюди завжди як заходжу, любуюся. І це не садовий центр, це квітковий рай. Квітковий рай. Тут просто можна ходити і дивитися. Це вам так ціни трішки показую. От бачите, рози. Бегонія 239 гривень. Такі гарні. І он 1269 гривень, також така красива квіточка. Бачите? Зараз ми підемо далі. Спатіфіліум 396 гривень. 319. Ну, це в зависимості від такого від розміру, який він виріс. А може віку. 498 гривень, така, от, глянь, така гарна квітка. Дуже гарна.
М? Це така красота, неймовірна. А ото там он ряд з сіменами. Я вже приходила, знімала, зараз піду трішки цін покажу. Це якщо от садогород, хто любить садити. Там цибуля, морква. Фаленопсис 759 гривень, гляньте який. Я навіть не знала, а тепер буду хоч знати, як вони називаються. І по 559 гривень, 759, 759, 659 гривень. Ну, це, я думаю, від вишини, мабуть, квітки. А цікаво, вони довго отак цвітуть чи не довго? Ці квіти. Зараз я про. Ось, бачите, вазони. Гляньте, які всі гарні. Це у кого частный сектор, дачі. Землю можна даже купити. Вон. Багато всього. Кактуси. Завітайте в Епік і купите гарні квіти. Дякую вам за підписки, за лайки, за вподобайки. Знаєте, оце люблю я прогулюватися епіцентром, он самокати. Вам покажу по 22 999 гривень. О, які здорові телеки. Ого, ціна на телевізор 104 тисячі 990, 105 тисяч гривень. Ой, ё-моё. А от вообще гляньте, яка телек здоровий панелью 400 тисяч гривень. Ой, ё-моё. Ну, дуже я люблю Епік, ну коли тривога на тривогі, то у нас він закривається і нас просять його покинути. Трішки познімала квітів, трішки вам так покажу всі різного товару. І до зустрічі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі.